Януковича, програма, в якій ми говоримо, згадуємо про Януковича, зокрема, те, що нас зараз цікавить, ті порушення, які він здійснив в цій країні, і що ми, як журналісти, можемо повідомити, що ми можемо зробити, власне, передати ту інформацію, яку ми маємо, в правоохоронні органи. Хочу представити Максима Опанасенко, мій колега, журналіст бюро «Свідомо». Привіт, Максим.
Привіт.
Вітаю у нашій студії. Разом працювали над документами. Максим собі, собі вибрав таку тему, про яку ми сьогодні будемо говорити. Це одна з фірм, ще одна з фірм, яка будувала Межигір'я. Минулого разу ми говорили з Катією Каплюк про Танталіт.
Угу.
А сьогодні будемо говорити про девелоперську компанію А В К. А це теж фірма, яка виступала субпідрядником, я так розумію, іноді у генпідрядником.
Вірно. Насправді більше ген, це скоріше був генпідрядник та ранньої стадії будівництва резиденцій. Це восьмий, восьмий, дев'ятий, десятий роки, так.
І через неї Через неї проходили всі документи на всі ці розкошні, там, сантехніку і все таке.
Так, так, так. Грот, містки, архікамінь і решта розкоші.
Архіважний архікамень, я пам'ятаю цю записку про те, що архіважно купіть архікамінь.
Та, так, так. Так.
Ем, от, власне, зараз я покажу це розслідування Максима Опанасенка, можна знайти на сайті Янукович Лікс, називається «Сімейний підряд. Як заводили Межигір'я». Тут і документи є, ми зараз про це будемо говорити. Чому важливо згадати про це зараз? Це було опубліковано у березні, Максим, та, я не помиляюсь?
Так, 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 так. Середина березня.
Зараз у нас уже липень закінчується, тобто минуло багато часу. Давай трошки розкажемо про саму фірму. І друге питання, яке важливіше, це ми намагаємося зрозуміти, що відбувається зараз. Давай про фірму, опис і...
Фірма фантастична, вона зуміла об'єднати в собі велику кількість осіб, які були паралельно причетні до інших сімейних фірм. От, скажімо, останнім з засновників, варто сказати, що А В К вже не існує. З дванадцятого, дві тисячі дванадцятого року вона припинила своє існування, і останнім її засновником був такий собі Дмитро Сідляренко, який також відмітився тим, що він був акціонером банку «Радикал», якому ми також присвячували, і Катя Каплюк минулого разу так само згадувала про банк «Радикал». І паралельно він був заступником директора «Танталіта» з економічних питань, що є цікаво самі по собі. Власне, власник найбільшої частинки Межигір'я замовляє послуги у фірми, де її ж співробітник є засновником. Це, це цікаво.
Тобто це такий сімейно-мафіозний тип стосунків.
Так, так. Ну, власне, аби було все просто.
Що ми всі підозрювали, а тепер знаємо в обличчях.
Так. А одним з перших засновників А В К був такий собі Віталій Владленович Сахацький. А ми не знали нічого про нього в той момент, коли натрапили на всі ці документи, бачили тільки інформацію про те, що він згодом працював начальником управління капітального будівництва та житлового господарства Державного управління справами, котре в той час очолював Андрій Кравець, так званий е, завхоз Януковича. А потім вже, коли ми з колегами зуміли дістатися до кінотеатру «Зоряний», це штаб партії регіонів, е, ми там знайшли копії паспортів самого Кравця, його дружини, які очолювали цей е, кіноцентр «Зоряний».
Угу.
І там же лежали і копії документів Віталія Сахацького, причому там чомусь лежав його російський паспорт, який свідчив про те, що він мав російське громадянство, хоча родом він з Черкащини. Ну, власне, на основі цього можна говорити про те, що це так само такий підряд, але вже кравцевий.
Угу.
Це його колега, можливо, давній знайомий, найвірогідніше його дружини, яка також з Черкаської області. Цікава фірма дуже.
Цікава фірма, вона в дві тисячі дванадцятому році закрилася сама по собі. З яких причин, ти не пам'ятаєш?
Так. Причин не вказано, якби це було, якби через фінанси, то було б вказано на І Р Ц, але там просто сказано про те, що припинена діяльність і все.
Зараз хочу показати кілька документів, які є на початку цієї публікації. Нагадаю, сайт Янукович Лікс, він, власне, присвячений документам, які були знайдені, відкопійовані, висушені. Ну, от, наприклад, службова записка директора Танталіт більшої фірми та про прошу заключити договор, поставки.
Та, прекрасно.
М-
Це, власне, А В К просить Танталіт виділити триста дев'яносто дев'ять тисяч сімдесят одну гривню на е, архікамінь на лестницю від грота к Хонке.
поставка.
Ну, власне, оцей архіважний архікамінь обійшовся свого часу в триста дев'яносто дев'ять тисяч сімдесят одну гривню.
Так, хочу ще показати, де це про архіважна, архісрочна, да, це була архісрочна, це теж стосувалося от оплата архісрочна, так як та, срок поставки должен бути мінімальним.
Так, так, так.
Тут йшлося про фурнітура для дверних блоків, і фурнітура була оцінена в чотириста сімдесят п'ять тисяч гривень. А, також тут ще були, по-моєму, якісь...
Ось уже фантастичніші суми йдуть, двісті чотири тисячі євро е- на спален, монтаж спален на отметки. Причому для фірми Einfok Commercio Exterior.
Це якийсь офшор, напевно, та, чи що?
А, ні, я підозрюю, що це Німеччина або Франція, тому що меблі замовлялися у поставників саме з цих країн.
І тут йдеться, оплатіть це, це було готівкою чи це було безготівкою?
А, важко сказати, тому що в багатьох фінансових документах А В К, вони, до речі, так, так само мають бути, а, всі суми поділені на частинки F один, F два, F три. І, власне, як ми почали з'ясовувати, ми досі не певні, чи це так. F один – це безготівкова форма, F два – це готівкова форма, а F три – це взагалі там чорний або напівчорний нал.
Та, нам бухгалтери це пояснювали, так.
Так, як кажуть, як кажуть бухгалтери. Тому, тому, тому дивлячись за що, <laughs> по-різному платили.
От у нас тут є щось на три мільйони. Це що? А, це вісім мільйонів, мільйонів шістсот...
Для фірми А С К Н Т вона була субпідрядником, вона так само займалася монтажем і будівництвом. Ну, вони співпрацювали разом з А В К, власне, А В К перекидало гроші.
Так, точно не ясно, про що йшлося.
Так.
Ем, таке питання, я, так як я розумію, ви намагалися це з'ясувати, звідки ця фірма отримувала фінансування? Тобто, хто фінансував, звідки заходили гроші?
Були фінансові, фінансові звіти А В К, де чітко йдеться про те, що є пул інвесторів, власне, Танталіт виступає інвестором А В К, і У Б Б Банк, Укрбізнесбанк, це сімейний банк, який контрольований був, був або і зараз контрольований Сашком Януковичем, сином екс-президента.
Тобто найбільші, найбільші гроші заходили, от, власне, так і це і присвячено, звідки гроші А В К, найбільші гроші заходили з Укрбізнесбанку, та, там було двадцять шість мільйонів гривень.
Так, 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 так. Це тільки за один місяць, за серпень десятого року двадцять шість мільйонів зайшло через Укрбізнесбанк.
Укрбізнесбанк зараз асоціюється з е, сином Януковича.
Так.
Якщо фірма А В К закрита, а що з банком сина Януковича? Чи ви дізнавалися, чи він знаходиться під якимось слідством, чи що з ним?
Ми намагалися дізнатися, тому що ще навесні і Нацбанк, і Генпрокуратура заявили про те, що вони дуже пильно спостерігають за чотирнадцятьма банками, частина з яких навіть підозрюється у фінансуванні терористів на сході країни. Ми не змогли вибити, вибити адекватної відповіді на наші запитання, чи є там У Б Б і чи був там Радикал, от два основних банки межигірських. Тому ми досі не знаємо. Знаємо про те, що в Києві є аж один банкомат Укрбізнесбанку, до речі, не працюючий. Нам не вдалося зв'язатися з офісом Укрбізнесбанку в Донецьку, тому що слухавку не брали, потім взагалі телефон був вимкнений. Ну, власне, жодної інформації про те, що його перевіряють, трусять, а працює він взагалі чи ні, у нас на даний момент немає.
Документація фірми А В К була знайдена в Межигір'ї, якраз в тих офісах, да, там, де, крім Межигір'я, чимось займалася фірма А В К?
Так. А, ні, ми, ми, ми шукали бодай якісь об'єкти ще девелоперської компанії А В К, і нам цього знайти не вдалося. Тобто це була фірма, яка займалася лише резиденцією.
Угу.
А, якщо вірити документам, вона була заснована у восьмому, дві тисячі восьмому році, і з того моменту вона і почала виконувати роль генпідрядника будівництва резиденції.
Угу. А от на твою думку, тобто я розумію, що ти не фінансист, не слідчий, але тим не менше, ми за цей час стали трошки фінансистами, трошки слідчими. Тобто там була ознака фіктивності підприємства, та? Оці, оці чорні гроші, чи...
А, так, це абсолютно. Ми і за коментарями зверталися і до фахівців, але не треба бути фахівцем, аби розуміти, що е, якщо в уставному фонді фірми знаходиться чотири мільйони, а на неї кожен місяць заходить по двадцять шість мільйонів інвестицій, е, то це ненормально. Плюс ми знайшли пул документів, який чітко свідчить про е, обнал, е, від, про відмивання грошей. А В К протягом місяця На межі з осені і зими дві тисячі десятого року перекинуло майже мільярд гривень, вдуматися тільки, на декілька товок за абсолютно диковинні послуги. Там п'ятдесят шість мільйонів гривень за моніторинг ЗМІ, п'ятдесят мільйонів на... Ну, там трошки нижче є, якщо спустишся, можемо подивитися. п'ятдесят мільйонів на підготовку дайджестів. Ну, при, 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 при всій повазі такі послуги не можуть коштувати більше кількох тисяч доларів, нехай до мільйона гривень максимум.
Да-да-да-да-да. Да-да, це бачила.
І, власне, за місяць вони вивели майже мільярд гривень через ось таку схему. Ці товки дуже скоро після отримання грошей припинили своє існування, і вони також між собою були пов'язані через, через засновників, через адреси, через номери телефонів, тобто такий собі пул фірмочок, через яких провели гроші.
Чи зверталися ви, там, ти, як автор цього матеріалу, як людина, яка, можливо, в цій країні найбільше переживає за долю фірми <laughs> А В К, до податкової інспекції, до, там, вони, вони ж теж розслідування зараз проводять щодо відкриття кримінальної справи? Фірма то припинила існування, але тим не менше.
Ми мали розмову з Генпрокуратурою, якраз з тими людьми, які займаються або говорять про те, що займаються тими документами, які ми передали їм з Межигір'я. І єдиною відповіддю було: ми знаємо, у нас на контролі, ми займаємося, і там згодом ви зможете ознайомитися з результатами нашої роботи на нашому офіційному сайті Генеральної прокуратури України. Про те, що когось було притягнуто до відповідальності, до фінансової чи до кримінальної, ми не знаємо. Нам досі не володіємо такою інформацією. Більше того, я підозрюю, що ключових людей, які були у істоків фірми А В К, знайти вже неможливо. Тому що пан Сідляренко зник з акціонерів банку «Радикал» і взагалі зник з міста Києва, де він проживав на Солом'янці. Віталій Сахацький взагалі просто іспарився, і інформації про те, чи він в країні, чи ні, немає, враховуючи його російський паспорт. Тому я боюся, що дуже сумно буде, тому що не знайдуть і не покарають. Хоча буду дуже радий.
Ну, от насправді, однією з причин того, чому з'явилася ця невелика рубрика на громадському «Спадок Януковича», стало те, що минуло от двадцять перше сьогодні число, двадцять, в ніч з двадцять першого на двадцять друге лютого Янукович втік, і двадцять другого лютого ми вже були в Межигір'ї, власне, і почали роботу.
Так. Угу. Так.
Це у нас, виходить, минуло п'ять місяців.
П'ять місяців. Так.
І в якийсь момент, десь там місяць тому, ми зрозуміли з колегами, що змінився генеральний прокурор, і нічого не змінилося.
Угу.
Ціла велика...
Уже два генеральних прокурори змінилося, так.
Так, ціла купа справ, пов'язаних з Януковичем, нікуди не рухнулася.
Угу.
Чи є у тебе, можливо, ну, ми говорили, там говоримо про, власне, про цю фірму, про побудову Межигір'я, це найбільш виплеканий проєкт Януковича, те, що він реально любив, на відміну від України і українців.
Так.
А чи є у тебе, може, якісь дані, може, якісь інші справи по Януковичу прогресують, які там про своїх колег, там ви спілкуєтесь, можливо, з прокуратурою? Може, вони прогресують, ми цього не бачимо, я не бачу.
А, Колеги так само зітхають, в усякому випадку ті, які працювали з нами разом в Межигір'ї, від того, що періодично Генпрокуратура публікує якісь матеріали в себе на сайті, де заявляє про відкриття чергової справи на Віктора Федоровича або на пана Захарченка, пана Пшонку, або е, причетних до відчудження землі, власне, під резиденцію, але на цьому все обмежується. Ну, чудово знаємо, де пан Захарченко, де пан Янукович і всі решта. А, тому, тому ні, я намагаюся слідкувати лише за цими справами і жодних порухів вперед я не бачу. А, дуже добре тільки те, що зараз зайнялися поверненням землі, ну, власне, на офіційному рівні. До цього Межигір'я було націоналізоване рішенням Верховної Ради, і тепер прокуратура, власне, Київської області за підтримки Генпрокуратури повертає ці шматочки Вишгородської землі назад державі. Це є єдиним найбільшим позитивним внеском.
Ну так, це от буквально ста-, сталося пару останніх тижнів, так.
Так. Та, та, кілька тижнів тому, та, так.
То, то, у Танталіто відібрали землю, і це, ну це, насправді, це не дуже, не дуже публічно.
Так, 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 так.
От журналістів на тому а, засіданні суду була тільки Катя Каплюк. Ну, це, це, ну, це кожен веде свою тему і та за цим стежить.
Так.
А, можливо, просто дійсно там прокуратура а, не інформує нас, але кожен за свою тему стежить. Моя улюблена тема, тема Курченка, Курченка на Янукович Лікс опубліковано чотири статті з цього приводу. Вона просто заглохла в Генпрокуратурі.
Я тебе розумію.
Зас-, Заступника генпрокурора, який цим займався, Микола Голомша, його звільнили. Ну, тобто його більше немає.
Так. Та людина, яка обіцяла, власне, зайнятися, так, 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 так.
Якому я приносила документи. І все. І все зникає, і тому, ну, є серйозні підозри щодо роботи прокуратури. Ну, і, ну, насправді, частково проєкт Янукович Лікс саме для того, щоб нагадати, що ми пам'ятаємо.
Абсолютно. Причому, що цікаво, ці ж фірми були зареєстровані в місті Києві, і є податкова міста Києва, є прокуратура міста Києва також з новим прокурором міста, який е, мав би бути зацікавлений в тому, аби зробити щось хороше навіть для себе. Е, розкриття подібної справи – це слава і почот для нового прокурора.
Так, і запис в Вікіпедії, в принципі, так.
Чомусь, чомусь, чому, чому, чомусь ні. Так.
Чомусь. Тому що гроші, ми це, напевно, розуміємо. Я ще хочу ще раз нагадати, що от ми вісім днів працювали з документами, на дев'ятий день, це було перше березня, ну, десь перше число березня, ми віддали це прокуратурі.
Так, так, так.
Тобто у нас була приблизно однакова кількість часу. Там ми зробили десь там десять-п'ятнадцять матеріалів, от, власне, один з них ми щойно про нього говорили, Максима Опанасенка, і це те, що ми змогли добитися як журналісти. Далі, напевно, ми маємо просто якось чи тиснути на ці органи влади, чи, чи що робити, е, я просто не знаю. Ну, принаймні, ми маємо це робити публічно.
Ну, більше того, ти, мабуть, знаєш про те, що Радикал Банк так само причетний, ми знаємо, ми бачили, почав ребрендінг і зараз прекрасно рекламується як потужний новий молодіжний банк, і вони намагаються дистанціюватися від того всього, що було. Згадки про пана Сідляренка, яка була на офіційному сайті «Радикалу» ще буквально пару тижнів тому, зникла. Все.
А хто зараз власник «Радикалу»? Чи змінились власники от за ці п'ять місяців?
Зміни, ми, ми дивилися, так, людина, котра була головою правління банку, вона більше не є нею, але головою правління став один з акціонерів попередніх, і склад сильно не змінився. Якщо дивитися звіти за попередні роки і свіжий перелік, то, власне, правління приблизно те саме.
А хто, хто стоїть за «Радикал-банком»? Тому що ми то знаємо, розкажи глядачам.
А, ну, це вважається, в нашому пулі це вважається сімейним банком, тому, ну, говорити про те, що Сашко Янукович контролює «Радикал», не можна, тому що немає жодних доказів. Але сумнівів в тому, що «Радикал», через «Радикал» проводились якраз оці всі е, мільйони і мільярд е, А В К, так, про це можна говорити. Е, і так, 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 так.
Там сиділи люди, які дуже були пов'язані, от, власне, приклад з цієї фірми А В К.
Так, е, тому це такий от пул родинний, сімейний, е, з недоведеними причетностями до конкретних осіб. Ми не можемо прив'язати, тому що при всьому бажанні немає цих зв'язків. Вони є тільки в справах, але не в прізвищах.
Ну, але я думаю, що у Нацбанку, у податковій інспекції, у слідчих, які мають більше доказів, які мають доступ до податкових баз, до руху коштів ми не маємо, бо це комерційна інформація, ми не можемо її отримувати, ну, принаймні офіційно.
Є, є.
Та? От. Вони мали б мати цю інформацію і щось робити з цими всіма структурами.
Принаймні вони могли б оголосити про те, що є такий банк, він дійсно е, причетний до цих схем, і розказати про це. Тому що сказати про те, що чотирнадцять банків, за якими ми слідкуємо, це добре. Але на дзвінок журналістів, які займалися, які тримали ці межигірські документи в руках, відповідати «ні, ми вам не скажемо, тому що це може розпочати паніку на ринку, на фінансовому ринку, і люди кинуться забирати гроші з цих банків, почнеться паніка». Це не є нормально, тому що той самий Укрбізнесбанк, він не займався фізичними особами, він займався обслуговуванням фірм, причому всі чудово знаємо, яких фірм. І я певен, що жодної паніки з забиранням грошей у цих фірм так, не виникло б.
Вони вже все забрали.
Я підозрюю, що воно вивезене вже КАМАЗами ще в лютому місяці. А, тому чомусь палиці в колеса не встромляються, але дистанціюються від нас і правоохоронці, і Нацбанк, і податківці.
Дякую тобі, Максим, що прийшов. Згадали трошки про Януковича. Максим Опанасенко, бюро «Свідомо». Ще раз скажу, це рубрика на Громадському щопонеділкова по вечорах «Спадок Януковича». Тут ми згадуємо про Януковича, про фірми, які були з ним пов'язані, про людей, те, що він крав, те, що він добував незаконним шляхом, і що з цим зараз. На жаль, ситуація не дуже приємна, майже ніхто не покараний, якісь справи тривають, тривають вже п'ять місяців. Ми нічого не маємо, але сподіваюся, що Слідчі заворушаться, і ми будемо про це знову нагадувати. Сподіваюсь, Максим, що ми не будемо по другому, третьому колу тут зустрічатися і обговорювати тих же людей, а ті люди, які, які далі б мали перехопити ініціативу, це слідчі Генпрокуратури, все-таки візьмуться за свою роботу.
Так, обговорювати те саме. Сподіваюся, так само.
Дякую, що прийшов до нас.
Дякую за розмову.
Дякую, Максиму.